Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Дуже довго не знімала відео, тому, знаєте, це відео як вперше знімається, вже багато дублів ось цього вступу було. І дуже складно знову повертатися, говорити на камеру, але я до вас прийшла із цікавим, на мою думку, відео. Така доволі дискусійна тема, і я думаю, що буде що обговорити у коментарях. Тож переходимо до теми. Сьогодні хочу підняти питання, де ж можна купити цікаву та недорогу пряжу для своїх в'язаних проєктів. Це може бути як пряжа для якихось, якась рідкісна пряжа, якась саме цікава фантазійна пряжа, яку ви рідко де можете знайти, тобто ви її не купите просто на якомусь сайті із турецькою звичайною пряжею. Це щось цікаве, але може бути і щось звичайне, але просто недорого. Тому переходимо, я собі зробила таку невеличкий записничок, щоб не губитися по темі відео. Отже, перша і найпростіша ідея, найочевидніша, це, звичайно, інтернет, тому з нього я й починаю. Перший сайт – це офіційні сайти пряжі, на яких всі ми з вами можемо її купувати. Це буде стандартна звичайна пряжа турецьких якихось виробників і не тільки. Ви можете купити її дешевше у розділі знижки. Дуже часто бувають сезонні знижки на ем, пряжу, тобто ось в ось такий період весняний вже йде розпродаж зимової теплої пряжі, якоїсь вовняної, е, тому можна купити із гарною знижкою. Тому для цього я раджу бути підписаним на розсилки, на якісь соціальні мережі від виробників, від цих сайтів. Тобто навіть якщо взяти якийсь умовний Діапазон точка нет або Candy Yarn, у них є інстаграми, є тіктоки, є телеграм-канали, де вони сповіщають про якісь розпродажі. Також можна знайти щось цікавеньке на розпродажах не тільки ось цих міжсезонних, а й до якихось свят. Роблять знижки на різноманітні то спиці, то пряжу, але ми сьогодні говоримо тільки про пряжу, тому я говорю тільки про неї. Також можна зустріти промокоди на знижки різноманітні, коли ви якісь новинки виходять. Це як варіант, як і де купити пряжу дешевше, але це, я вже сказала, найочевидніший варіант, тому я з нього і розпочала. Можливо, комусь це допоможе купувати просто трішечки дешевше пряжу, чому би ні, якісь десять-п'ятнадцять відсотків знижки. Також, якщо ви велике замовлення робите, часто роблять магазини знижки, тому користуйтесь. Можливо, забули про це, не користувалися. You're welcome. <laughs> Наступний варіант, як купити пряжу, не виходячи із дому, дешевше і ем, якусь цікаву є шанс знайти, це купити її на O L X та Шафа. Я думаю, що O L X відомий більшості глядачів, ви всі розумієте, що це такий майданчик, де різні продавці продають різні товари, речі, все що завгодно можна знайти. Майже те саме на Шафі. Єдине, що на Шафі поки що немає там якоїсь нерухомості, а так на Шафі також продавці продають як свої власні речі, як і може там знаходитися бізнес. Тобто ви можете знайти там як великого продавця пряжі і якого, якусь майстриню, яка просто може продавати свої власні залишки, або те, що залишилося після проєкту, або те, що вона купила для проєкту, але загалом не знадобилося, або ну, передумала робити, не подобається більше ця пряжа. Ось там можна знайти моточки вінтажної пряжі, також різних закордонних виробників. Тут ви можете погратися, знайти різноманітні цікаві текстури, фактури і задіяти у своїх проєктах. Єдиний і великий мінус, на мою думку, це те, що дуже часто пряжа продається у недостатній кількості для того, щоб зв'язати якийсь великий проєкт по типу светра великого розміру, кардигану. Зазвичай моточки пряжі продають один, два, три моточки. Те, що вистачить або на невеликий виріб, або на виріб маленького розміру. Але це шанс, можливість включити свою фантазію для того, щоб поєднати різноманітні кольори та, можливо, фактури, тому що я вже давно говорила про ось такі светри. Мені подобається, тут поєднання йде різноманітних текстур, і за рахунок цього виріб виглядає унікально. Тобто ти, коли бачиш його десь навіть на картинці в інтернеті або на комусь іншому, ти розумієш, що це ручна робота. І, блін, для мене виглядає дуже цікаво, гарно, мені неймовірно подобаються такі речі. Тому навіть якщо ви знайдете просто один, два, три моточки е- і поєднати їх із чимось іншим, можна знайти. Я, наприклад, знайшла пряжу в одного продавця три моточки пряжі, в іншого продавця теж там по вазі ті самі три моточки пряжі, тобто це вже шість моточків пряжі, і вже можна із цим щось робити, або зробити якийсь кардиган, колор-блок, або використати основну пряжу для основи, а цю пряжу для обв'язки кардигану, там манжети, резинки поробити. Або навпаки, це з цього зробити основу і додати якусь ниточку, яку ви можете купити просто в мас-маркеті, і використати її для обв'язки. Тому тут уже, мені здається, найбільший варіант творчості, коли ти знаходиш те, що тобі подобається, щось цікаве, незвичайне, і думаєш, як би його так скрутити, поєднати, щоб в кінцевому варіанті це виглядало цікаво. Тому, мені здається, це майданчики для творчості ось такої польота фантазії. Тому дуже цікавий варіант. І, до речі, ціни на цю пряжу дуже і дуже-дуже класні. Тому я, наприклад, знайшла на шафі шість моточків кашеміру, плюс дві додаткові нитки, ну, тобто по шість моточків також, для, ну, шість моточків кашеміру за п'ятсот п'ятдесят гривень, плюс дві додаткові нитки. Єдине, я не впевнена в якості цієї нитки, я намагалася її загуглити. Я дуже погано гуглила, але мені здається, що це якась китайська пряжа, там поганенько видно етикетку, але за п'ятсот п'ятдесят гривень, якщо це дійсно кашемір, може хтось продавати, тому що залишилося, тому за хорошою ціною. Тому варіант хороший. Ще є продавці, які... На шафі багато продавців продають речі, як власні, так і з секонд-хенду. І ось, є продавці, які купують светри, і вони довго не продаються, висять на шафі. Продавці приймають рішення розпустити цей светр і продати у вигляді пряжі. Тут можна купити там шістсот грамів, вісімсот грамів пряжі за ціною сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. Цього вистачить на цілий виріб, плюс можна знайти продавця, який вкаже склад, покаже етикетку виробу, який він розпустив. Також є продавці, які відповідально ставляться, тобто обробляють річ від ковтунців, перуть ці речі, тобто вам приходять доволі непогані нитки, але тут потрібно бути готовим для того, що, до того, що нитка не суцільна. Ну, в принципі, ми з мотками, я думаю, тут згодні, але як пояснити цю думку? Тобто, коли розпускають річ, розпускається рукавчик, розпускається основна частина, тут полочка, розпускається інший рукавчик, і ось це буде окремими клубочками у вас. Але ось ця основна частина буде одним клубочком, що, в принципі, класно, бо це буде нитка без обривів, яку не потрібно буде вам зв'язувати, поєднувати кінчики, краєчки ниток. Тут є як плюс, так і мінус, тому що з рукавів будуть маленькі моточки, але які при ручній в'язці будуть, е, ну, може не вистачити, наприклад, на той самий рукав того ж самого розміру виробу, е, і загалом ви не знаєте, який це був виріб, якого розміру, але можна орієнтуватися на вагу і на розмір моточків, там фото детальні і разом із вагою все це є. Я думаю, що я десь тут прикріплю фото-відео, щоб ви розуміли, Також цей варіант із розпусканням одягу підійде для якоїсь невеликої речі. Наприклад, якщо ви хочете набити руку, навчитися в'язати і шукаєте варіанти, де дешевше купити нитку, просто для вас важлива саме ціна, то це, мені здається, найкращий варіант. І наступний, який буде наступним пунктом, він випливає із цього пункту. Це найдешевший варіант, наприклад, для шкарпеток. Особливо зараз, я знаю, багато майстринь в'яжуть шкарпетки для зе ес у. І, в принципі, навчитися в'язати ті самі шкарпетки, якщо ви не хочете витрачати багато коштів, ви хочете відпрацювати саме набити руку, то це класний варіант, щоб не псувати нову пряжу. Не знаю, чи в багатьох майстринь є такий прикол, але в мене є. Мені на перший виріб, який я в'яжу, знаєте, як, це як макет для швачок. Люди, які ш'ють, спочатку роблять макет із такої супердешевої тканини, це, як правило, підкладка, щоб розуміти, якою буде посадка, а вже потім шиють із, ну, звичайної тканини, з якої саме планувався цей виріб. Тому я не люблю витрачати нову пряжу, перев'язувати <laughs> мільйон разів. І, ну, особливо, коли це якась дорога пряжа, тобто ти купиш пряжі на півтори тисячі, і в результаті будеш розпускати багато разів, а від розпускання пряжа може, ну, не те, що псуватися, але втрачати вже той вигляд. Ну, це моя особиста думка. Можливо, хтось зі мною погодиться у коментарях. Отже, наступний пункт випливає із попереднього. Ви можете піти у секонд-хенд самостійно в якийсь недорогий день і придбати як пряжу на вагу, так і светр, щоб його розпустити, але цей спосіб для витривалих, тому що розпускати светр дуже складно, до цього потрібно підготуватися, і я рекомендую спочатку знайти відео на Ютубі, вони є, як від укра-, і від українських майстринь в тому числі, як правильно розпустити светр, там потрібно звертати увагу на деякі нюанси, я не буду вже на них зупинятися в цьому відео, але вони є, знайте, що вони є, і цей варіант також класний, там можна знайти пряжу цікавих кольорів із дуже класним складом. Я, наприклад, купувала собі кашеміровий светрик, його можна розпустити, використати повторно, але я не знаю, наскільки кашемір добре розпускається, те сама історія, як і з мохером, напевно. Але можна пробувати, чому ні. Тим більше, наприклад, в секонд-хенді в моєму місті кілограм речей коштує в останній день близько сорока гривень, там тридцять три — тридцять сім гривень. На... Ви можете купити цілий кілограм пряжі на сорок гривень. Це ого, яка класна ціна. Але, звичайно, що в останній день шанси, що ви знайдете щось класне, невисокі, але моя рекомендація як людини, яка часто, ну, більшу частину свого життя ходить по секондах, е, літо, Влітку дуже рідко купують светри, тому, ну як, є люди, які купують, але їх купують рідше влітку, тому що немає такої потреби, особливо на початку літа, ось цей кінець весни, светри дуже не купують, тому що люди починають купувати речі на літо собі. І, відповідно, светри не користуються популярністю. Тому в останній день знайти светр не є великою проблемою, і розпустити його, і ви маєте собі пряжу на цілий виріб, і ви приблизно розумієте навіть, що можна із нього зв'язати, якого розміру це буде. Я рекомендую обирати більші речі за розміром, ніж ви плануєте в'язати, хоча б на два розміри. І до того ж, ви, якщо оберете кардиган для розпуску, зможете отримати гудзики у подарунок. А це можуть бути цікаві гудзики. До речі, до цього я також на секонд-хендах часто придивляюся, особливо якщо в мене є можливість потрапити в секонд-хенд в останній день, я можу подивитися речі суто через гудзики, бо там можуть трапитися дуже гарні, і це варіант бюджетних <laughs> гудзиків, які можна буде використати, і вони будуть унікальні і перевірені вже. Тому що я, наприклад, купила собі гудзики на AliExpress, вони гарні, але в мене є сумніви стосовно того, як вони будуть переживати прання. В ідеалі, можливо, їх потрібно відрізати буде від виробу, прати виріб, а потім вже пришивати гудзик назад, але хто з цим буде бавитись? Звичайно, що ніхто. Тому ось такі варіанти я вам пропоную. Отже, а, і стосовно пряжі на вагу, там також є короби, вони не завжди є. Наприклад, в моєму секонд-хенді тільки в одному я бачила, що буває пряжа, і то там склад не дуже був, але це цілком можливий варіант, можливо, в когось в секонд-хенді в місті є. Тому звертайте увагу і на пряжу саме в секондах. Але, знову ж таки, великий мінус всіх цих варіантів те, що пряжа, як правило, в обмеженій кількості, якщо вам не вистачить, то ви не зможете докупити її просто. Але є шанс купити пряжу якихось закордонних виробників, якусь доволі рідкісну і дорогу пряжу в нашому місті. І завжди є шанс знайти таку саму пряжу, наприклад, на O L X або ну, в будь-якого іншого продавця, вже через інтернет пошукати, і ви знаєте, що вам потрібно шукати. Єдиний мінус – це переплата за доставку, але в цьому плюс шафи. Я користуюся доставкою через Укрпошту. Якщо ви оформлюєте замовлення через шафу, ось такий вам лайфхак. Якщо ви оформлюєте замовлення на шафі, саме там купуєте, натискаєте на кнопочку «Купити», то доставка на Укрпошту буде всього тридцять п'ять гривень. І якщо замовляти, я там знайшла лот е, прикольної пряжі, мені подобаються текстури, склад е, Кольори таке під питанням, але мені подобається текстура і ціна там щось двісті гривень за там три моточки однієї пряжі, три моточки другої пряжі, три моточки третьої пряжі, тобто там загалом виходить десь дев'ять моточків, якщо я не помиляюся, і там е, за до двохсот гривень чи двісті п'ятдесят, але дев'ять моточків за двісті п'ятдесят гривень, ви самі розумієте, яка це класна ціна, і там моточки по сто грам, якщо не помиляюся. Треба перевірити, бо я планую замовляти. До речі, не потрібно забувати, що ви завжди можете розпустити свій власний светр, який ви вже вирішили, що він вам не підходить. До речі, можливо, таке відео буде на моєму каналі. Я думала зробити розпуск светра. В мене є такий сіренький светр, який можна пустити на пряжу. Я хотіла його викинути, а потім така: стоп, навіщо викидати, якщо можна його розпустити і щось із цього зв'язати. Єдиний великий мінус, що ниточка дуже тоненька, а я дуже не люблю в'язати спицями такими дуже тонкими, там три міліметри, це для мене каторга. І светр там розміру М, відповідно, перев'язати вручну светр в мене навряд чи вийде на свій розмір, але як варіант розпустити светрик, щоб була нитка, можна. Плюс комбінувати з якоюсь іншою, в дві-три ниточки в'язати. Побачимо. І останній варіант, про який я хочу поговорити, це магазин пряжі у своєму місті. Особливо, якщо ви проживаєте в не дуже великому місті, та я думаю, в великому, це має бути якийсь локальний магазин, тобто не мережа по типу Candy Yarn, локальний магазинчик, невеличкий, де може бути коробка із розпродажем. В мене такий магазин прямо поруч із домом є, і я вже вам показувала в відео, як я ходила, купувала на розпродаж пряжі трошечки ниточок. І, до речі, зараз я повернусь. І ось яскравий приклад у мене у руках – це пряжа Nako Paris, якщо я не помиляюся. Моточок пряжі коштує в магазині дев'яносто гривень, а ось цей моточок я купила за сорок. Чому за сорок? Тому що він без етикетки. По вазі він такий самий, можливо, там не вистачає десять грамів, але це не критично, я купила його більше, ніж вдвічі дешевше, суто через те, що продавчиня втратила, продавчиня, вона і власниця магазину, втратила етикетку, десь вона загубилася, і вона спочатку така: ой, я не знаю навіть, що це за пряжа, бо в них була поставка, і е, один з моточків загубив етикетку і немає. Я така: стоп, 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 а я цю пряжу, здається, знаю. І вона така: ну, вона схожа на ось цю. І показала мені, ми подивилися, і дійсно колір співпадає, все співпадає, вага співпадає, все окей. Е, я купила за сорок гривень цілий моток пряжі, і цю саму пряжу я можу докупити в магазині стільки, скільки мені потрібно, тобто вона зараз продається.
У них, коли заходиш в цей магазин, стоїть коробка, яка називається «Уцінка» або «Розпродаж», і там продають залишки ті, які магазин більше не планує замовляти, наприклад, або ті, що зняли з виробництва, відповідно, їх не буде, залишилося у продажу там один, два, три моточки, знову ж таки, ми зупиняємося на цих трьох моточках, яких не вистачить на повноцінний виріб. Також я раніше купувала, я точно не пам'ятаю, як називається ця пряжа, здається, Yarnart Atlas. Вона така тоненька із довгим ворсом. Її я купила за двадцять п'ять гривень. Я насправді не знаю, скільки вона коштує без знижки. Я просто прийшла, думаю, о, якась прикольна пряжа і в чорному кольорі, що мені підходить. Я її взяла, і е, оскільки я в'яжу невеликі вироби, я точно знаю, що я її можу використати. Плюс там метраж доволі довгий, за основу береш якусь вовняну нитку, додаєш цю і отримаєш там чепець якийсь пухнастий або ще щось. Ну, він просто додає ворсистості, тому я не бачу нічого поганого у тому, щоб купити навіть один моточок. А тоді, здається, їх було два, рожевої було взагалі багато. Тобто потрібно просто регулярно приходити. Ну, там, я, я коли заходжу в магазин, я завжди зазираю туди в цю коробочку, дивлюся, що є. Мені не часто щось підходить, тому що дуже багато чистої синтетики. Це конкретно в нашому магазині. Але у вашому магазині може бути інакше. Цієї коробки може не бути, на жаль. А може і бути щось класніше, <laughs> класнючіше. Тому я рекомендую відвідувати свої магазини. Так можна завжди знайти варіант якоїсь бюджетної пряжі. Наприклад, в моєму місцевому магазині я купувала пряжу, ага, я етикеточку вже викинула, пряжа Етамін, Ярнарт Етамін, здається, так вона називається. Це такий маленький моточок пряжі, і це суто акрил, такий слизенький, але мені він був потрібен. І моточок цієї пряжі, я не пам'ятаю, скільки коштував, тому що я купувала не один. А, пам'ятаю, я взяла чотири мотки на сто гривень, тобто по двадцять п'ять гривень моточок. А в інтернеті, в оптовому магазині я бачила, якщо купуєш цілу упаковку цих моточків, то ціна була, а в упаковці я не пам'ятаю скільки, там їх щось багато, здається, десять штук, то ціна буде двадцять сім. <laughs> Тобто навіть дорожче, ніж в моєму магазині поруч зі мною, просто він невеликий. Тепер біля мене є два магазини, тому я то туди, то сюди ходжу в пошуках того, що мені потрібне. Тому завжди можна знайти щось, де є дешевше. А, з урахуванням того, що за двадцять п'ять я купила один моточок, стільки, скільки мені було потрібно, в той момент, як десять купується по двадцять сім. Так, дві гривні, здається, небагато, але якщо ми порахуємо, що це десять моточків в упаковці, то це вже двадцять гривень, які можна зекономити. Плюс я зекономила на доставці мінімум п'ятдесят гривень. Мінімум.
О, тому зекономлених вже сімдесят гривень. <laughs> Ну, звичайно, для тих, хто багато в'яже, є свої плюси, щоб купувати упаковками, але якщо можна в магазині поруч купити дешевше, чому ні? Я такої думки притримуюся, завжди вишукую вигідні якісь пропозиції. Тому мої варіанти ось такі. Якщо ви почули щось нове у цьому відео, буду рада, якщо ви напишете про це у коментарях або поділитеся своїми власними якимись лайфхаками по тому, як купити цікаву і дешеву пряжу. Е, мені здається, що пошук на O L X і шафа, він тривалий, він дійсно забирає багато часу. Потрібно вишукати ось той діамант, який вам підійде, але, але тут починається справжня творчість. Ось така моя думка. Діліться своїми думками у коментарях. Буду рада із вами поспілкуватися. Усім гарного дня і рівних петельок. Цьом-цьом, па-па!